Доброго дня! Ось люди прийшли за продуктами харчування, вже проповідували, роздавали ось трактати людям. Ось роздавали трактати. Ось роздаєм продукти. Роздаєм. Ось. Слава Богу, люди прийшли, давали трактати. Скажіть, будь ласка, що сьогодні вам дали? Що вам дали сьогодні? Покажіть, будь ласка, що вам дали сьогодні. Ой, яка література дає. <піцелес> Довгестя, <піцелес> дорога. Любить дітей. Любить дітей. Иисус, да? Чому Бог навчить? Да? Читайте, будь ласка, добре. Ось така інформація. Люди вибирали літературу, святську літературу. Ось всі отримують. Иисус, О, три лишні. А що тобі дали? Покажи, що тобі дали? Иисус, да? Ой, як красиво дали тобі літературу. Читай, будь ласка, добре тоді? Ось. І тобі, а що тобі дали? Покажи, що тобі дали, покажи. А скажи, що ми написано. Що, що це таке? Чому Бог мовчить? Чому Бог мовчить? Слава Богу, так. Да. Все, читайте. Дякую. дякую. Да. Спасибо, спасім. Да. А, а що тобі дали? Розкажи, будь ласка. Вибір. Розсервок немає, ми ще привеземо потім. Привеземо, так. Ось людям роздавали літературу. Так що так, дякую, що молоді до нас.